Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар цю священную книгу і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю І душею радію кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Неофіти. Історико-філософська поема Тараса Григоровича Шевченка, написана у 1857 році. Неофіти – це перші християни. Дія в поемі відбувається за часів перших християн у стародавньому Римі. Сам поет не називає часу дії, лише приблизно за часів Декія чи Нерона. В той час в Римській імперії починає поширюватись християнство, яке спочатку римська влада викорінювала силою. В третьому розділі поеми описується п'яна оргія, в якій брав участь Алкід. Його народила молода, гарна римлянка. В цей час у гай прийшов апостол Петро. Він благовістив гетерам та усім, хто приймав участь в оргії, християнське вчення. Слово нове, любов і правду, і добро, добро найкраще є у світі, та братолюбіє. Усі язичники, в тому числі Алкід, стали християнами і пішли за Петром у катакомби. Згодом римляни розп'яли на хресті Петра, а неофітів вивезли у кайданах у Сіракузи. Алкідова мати довго шукала сина. У Римі свято. Нерон проголошує себе Богом, і сенатори молились перед ним. Із Сіракуз до Риму везуть християн, щоб провести криваві ігри в Колізеї. Проти християн натравлювали диких звірів. Це була звичайна забава. Співаючи псалом, помирає Алкід. Мати намагається вбити себе, коли дізнається про синову загибель, б'ється головою об мур. Вона біля брами. Повз неї вивозять мертві тіла неофітів. Йде за возом, де лежало тіло її сина. Тіла усіх мучеників викидають у води Тібру. Тоді жінка вперше молиться за нас розп'ятому, а не римським богам та кесарю.
Я сиджу в неволі, неначе злодій взаперті, на шлях дивлюся та на поле, та на ворону на хресті, на кладовищі більш нічого з тюрми не видно. Слава Богу за те, що бачу, ще живуть і моляться хрещені люди. Хрест високий на кладовищі, трохи збоку, златом мальований стоїть. Невбогий, мабуть, хтось лежить. І намальовано розп'ятий за нас Син Божий на хресті. Спасибі сиротам багатим, що хрест поставили, а я, така є доленька моя. Сиджу собі та все дивлюсь на хрест високий із тюрми. Дивлюсь, дивлюся, помолюся. І горе, горенько моє, мов нагодована дитина, затихне трохи, і тюрма неначе ширшає, співає, і плаче серце, оживає. І в тебе, Боже, і в святих, і в праведних твоїх питає, що він зробив їм той святий, той Назорей, той син єдиний, Богом ізбраної Марії, що він зробив їм і за що? Його святого мордували, во узи кували і главу його чесною терном увінчали. І вивели його злодіями на Голгофу гору і повісили між ними. За що, не говорить ні сам верхотворець, ні його святії помощники, кастрати німиї.
Благословена в женах, святая праведная мати, святого Сина на землі, не дай неволі пропадати, летючії літа марне тратить, скорбячих радости посли. Посли мені святеє слово, святої правди голос знову, і слово розумом святи, і оживи, і просвіти. І розкажу я тим людям горе, як тая мати ріки й море сльози кровавії лила, так як і ти, і прийняла живую душу світ незримий твоєго розп'ятого сина. Ти матір Бога на землі, ти сльози матері до краю, до краплі вилила, ридаю. Молю, ридаючи, пошли, подай душі убогим силу, щоб огненно заговорила, щоб слово пламенем взялося, і людям серце розтопило, і на Україні пронеслось, і на Україні святилось те слово Божє кадило, кадило істини. Амінь.
Не нашим краєм Богом милі, ні за гетьманів і царів, але на римській ідольській землі се беззаконня творилось. Либонь, за Декія царя чи за Нерона господаря, сказати певно не зумію, нехай за Нерона Русі й тоді на світі не було.
Тоді вже сходила зоря над Вифлеємом, правди слово, святої правди і любові. Зоря всесвітня зійшла, і мир, і радость принесла на землю людям фарисеї, і вся мерзенна Іудея заворушилась, заревла, неначе гадина в болоті, і Сина Божія во плоті на тій Голгофі розп'яла. Межи злодіями і спали, упившись кров'ю кати, твоєю кров'ю, а ти восстав од гроба, слово встало, і слово правди понесли по всій невольничій землі твої апостоли святі.
І встала, і всі за нею повставали, і за апостолом пішли у катакомби. І єдиний твій син Алкід пішов за ним, і за апостолом святим, за тим учителем своїм. А ти весела вийшла з хати на шлях із гаю виглядати свого Алкіда. Ні, нема, може, й не буде. Ти сама молишся своїм пенатом, сама вечерять сидиш в хаті. Ні, не вечерять, а ридать, ридать і долю проклинать, і сидять, клянучи, і горе. Умреш єси на самоті, мов прокажена.
І чи одна ти, Божа Мати, і захисти вас, і укрий. Нема сім'ї, немає хати, немає брата і сестри, щоб не заплакані ходили, не катувалися в тюрмі або в далекій стороні, в британських, гальських легіонах не муштрувались. О, Нероне, Нероне лютий, Божий суд правдивий, наглий серед шляху, тебе осудить. Припливуть і прилетять святиє мученики, діти святої волі.
Круг одра, круг смертного твого предстануть в кайдани і тебе простять. Вони брати і християни, а ти, собака, людоїд, деспот скажений.
Скрізь шукала мати дитину, йшла, та в Сіракузи поплила, та там уже в кайданах знайшла сердечну втіху. Не допустили подивитися, та мусила вона сидіть коло острога, ждать і ждать, як Бога з неба, свого сина, аж доки його поженуть бульвар нести.
Приплила із Сіракуз і та небога благати кесаря і Бога, і чи одна вона, мій Боже? Прийшло їх тисячі в сльозах, прийшло здалека. Горе з вами! Кого благати ви прийшли? Кому ви сльози принесли? Кому ви принесли сльозами свою надію? Горе з вами! Раби незрячії! Кого? Кого благаєте благії, раби незрячії, сліпії, чи ж кат помилує кого? Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, а більше на землі нікому не поклонітесь.
На третій день уже пустили молитись за християн. І ти приходила, молилась, і милосердя їй стукан. Звелів вести ці Сіракузи у кайданах християн у Рим.
Та пішла понад болотом, на Тібр поглядала, а по Тібру із загаю байдаки впливали. Чи галера? На галері везуть твого сина з неофітами в кайданах, а твоя дитина ще й до щогли прикована. Не неофіт новий, а апостол великого Божого слова. Псалом новий Господеві і новую славу воспоєм чесним собором, серцем не лукавим. Во псалтирі і тимпані воспоєм благая, яко Бог кара неправих, правим помагає.
Ти на березі стояла, неначе темная скала, не слухала і не ридала, а алілую подала. За матерями християнам, мов дзвони, загули кайдани на неофітах, а твій син, єдиний твій, апостол новий, провозгласив: молітеся, молітеся за ката лютого, його в своїх молитвах пом'яніте, перед його гординею не поклонітесь, молитва Богові. А він нехай лютує на землі, нехай пророка побиває, нехай усіх нас розпинає. Уже й внучата зачались, і виростуть вони колись, не месники внучата тії, Христові воїни святії, і без вогню, і без ножа стратегії Божії востануть, і тьму, і тисячу поганих перед Христом побіжать. Молітеся, молилися, молилися перед Христом, закуті в пута неофіти. Хвала вам, душі молодії, хвала вам, рицарі святії, во віки вічної хвала.
Горе, горе, о горе лютиє моє, моя ж ти доленько, без його що ж я робитиму, до кого я прихилюся?
Трохи одпочила стара мати недобита, живущую силу сила ночі оживила. Встала, походила коло замкнутої брами та щось шепотала, чи не кесаря святого нишком проклинала, а може, й так, тихесенько до брами підкралась, послухала, усміхнулась та щось шепотала, якесь слово, і нищечком сіла коло брами й зажурилась.
Незабаром брама отворилась, і на возах, на колесницях, із Колізея, із різниці святиї вивезли тіла і повезли на Тібер. Тілами святих убитих годували для царського таки стола у Тібрі рибу. Встала мати, кругом оглянулась, взялась за биту голову руками і тихо, мовчки за возами, марою чорною пішла на Тібер.
Поскидали у воду трупи та й назад з возами скіфи повертали, а ти осталася одна на березі, і ти дивилась, як розстилалися, стелились круги широкі над ним, над сином праведним твоїм. Дивилась, поки не осталось живого сліду на воді. І усміхнулася тоді, і страшно, важко заридала, і помолилась в перший раз за нас розп'ятому, і спас тебе розп'ятий син Марії.
І ти слова його живії в живую душу принесла, і на торжищах, і в чертогах живого, істинного Бога ти слово правди пронесла.